Всім привіт! Починаю знімати відео заробітки на box truck. У мене бакса тентова. І я зараз загрузився в Чикаго і їду в Канзас. Місто не пам'ятаю, 720 миль за 1050 доларів. Загально катаюся десь я 3 місяці. Поки що такі емоції. Але маю надію, що воно, що van и, що бакси мають бути і мають жити, просто залежить від диспетчерування. Потім кину фотографію грузу. За цей груз я взяв по долару 42 за милю, міг би взяти по долару 55, долару 65. Враховуючи, що це аеропорт був загрузка і він трошки по об'єму є. У мене на даний момент зараз є 4 диспетчерські компанії, які мене грузять. Я би сказав, що дві таких мертвеньких. За один день, може, один раз подзвонять. А вимагали документів, підключення там зайняло трошки часу, типу, ну, невиправдане очікування. Ті ж, наприклад, простіші, та й по-простішому додавалися, в них там скинули їм документи, додали до страхівки. І сьогодні вже почали працювати, от вони і плюс-мінус там, я би сказав, що не сильно, а середнячково грузять. Бо в них плюс-мінус ціни не є там сильні. Зараз чекаю на одну компанію, яка має не підключити. У них трошки так само більше вимог, і це все затягується. І приблизно затягнулося вже аж до 2 тижнів десь. Але я з ними працював, і я знаю, що можна з ними працювати. Типу, цей час очікування буде оправданий. Бо я був з них раз взяв груз з Чикаго на Техас. 4000 паундів було, 4600, не пам'ятаю точно. І відносно необ'ємний груз, не займав багато місця. Я взяв по долару 60, це було 1050 миль. Плюс від них я зразу виїхав з Далласу по долару 45 чи 50, не пам'ятаю, в Вісконсин. Що за фірма, я так не буду розказувати. <laughs> Цей шлях ви повинні пройти, так пройшов його кожний.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Зараз взяли другу загрузку і нам до загрузки 102 милі. 70 нам ще залишилось. Взяли на Вісконсин. Оклахому, так?
І їдемо на загрузку по долару 10.
A few moments later.
Сідай, бо часу нема на сон. Щось коротше на багатому. Сьогодні поспали 2 з копійками годинки і будемо вигружатися. Погано вночі легесенький шторм. Але це був легесенький. Бо народ я впав біля Далласа в шторм. А там був штормець. Я думаю, ви бачите, що я вже за цей тиждень похудав. Коротше, зараз будемо вигружатися і чекати на якісь загрузочки і рухатися в сторону Атланти, ближче до Атланти. Там нам десь в районі буде від пікапу, від вигрузки до Атланти 100 миль. Так що остання загрузка, думаю, на цей тиждень, яка має дати нормальну касюлю. Всім привіт! Другий груз ми вигрузили в Вісконсині і в середу ми простояли. 4 диспетчера, але один взагалі якийсь такий гнилуватий. <laughs> Мало дуже давав грузів. Подзвонив всього 4 рази за день, 3 рази він запитався, чи я їду на Канаду. І все. По ціні, мабуть, ми не зійшлися, бо я ставив нормальну ціну, я хотів виїхати по гарній ціні. Але і грузів щось не було дуже багато, так і у нас середа вилетіла. В четвер, може, було трошки більше грузів, ми поставили, ставили, ставили, і десь близько там до обіду нам написали, чи брокер питається, чи ви ще вільні, чи ви поїдете. І я сказав, що та, я поїду. Ми взяли груз 1012 миль за 1400 доларів. Там же собі 12 миль порахуйте. І ми поїхали, їхали, їхали, їхали і хотіли в п'ятницю скоренько приїхати. Ну, у нас вигрузка стояла десь 12:02. Ми приїхали в 10, в 10 розгрузилися і під'їхали ближче до Атланти. Зараз стоїмо 50 миль від Атланти. Думали, що візьмемо якийсь груз в п'ятницю. Ну, це було в моїх планах. Хоча б на якусь 1000 миль.
Не вийшло. Грузів взагалі було мало. Були якісь самі локали. Локали я давав по 2, по 2,20 за милю. Ціна не зайшла, не сподобалась. І не взяли, не взяли. Стоїмо п'ятницю, суботу, неділю. Надію, що завтра в понеділок ми щось візьмемо хороше, толкове по нормальній ціні. Gross получився 3450. Такий середнячковий gross. Була б ще одна загрузочка толкова, було б gross десь в районі п'ятерки. А так, чекаємо, надіємося. Спимо як пси. Завтра буде понеділок, надіємося, що завтра буде нормальний якийсь грузик за нормальну ціну.